Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – особливості будови клітини прокаріотів та їх процесів життєдіяльності. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Поміркуйте, які організми називаються прокаріотами. Практично немає місця на землі, де б не було бактерій. Особливо багато бактерій у ґрунті. В одному грамі ґрунту можуть міститися сотні мільйонів бактерій. Кількість бактерій різна в повітрі, провітряному та непровітряному приміщенні, так у класних кімнатах після провітрювання на початку уроків бактерій в тринадцять разів менше, ніж у тих самих класних кімнатах після уроку. У повітрі високо в горах бактерій мало, а в повітрі на вулиці великих міст їх безліч. Антоні ван Левенгук – великий голландський ученик, який уперше побачив і описав бактерії. У тисяча шістсот вісімдесят третьому році він писав: «Вони зупиняються, одну мить здаються нерухомими, а потім починають обертатися зі швидкістю дзиги, і траєкторія їхнього руху не більше маленької піщинки. Я змушений сказати, що ніколи не бачив вражаючого видовища, які життя крихітних істот, які живуть в одній краплині води». Луї Пастер, засновник мікробіології, науки про бактерії, розробив методи дослідження бактерій. Бактерії – це без'ядерні одноклітинні організми, у них відсутнє ядро та більшість органел. Середовище існування бактерій є в атмосфері, на дні океанів, у вічній мерзлоті, в парному молоці, в ядерних реакторах, в кратерах вулканів, в швидкоплинних річках, в живих організмах, але найбільше їх у ґрунті. А тепер розглянемо будову бактерій. Нуклеоїд, рибосоми, цитоплазма, джгутик, клітинна стінка. В бактеріальній клітині відсутнє ядро.
А зараз замалюйте і підпишіть клітину бактерії. Ще одним представником прокаріотів є ціанобактерії, які ще називають синьо-зеленими водоростями. Розглянемо будову клітини ціанобактерій. Клітинна стінка, структура з хлорофілом, молекула Д Н К, рибосома. Замалюйте і підпишіть будову ціанобактерії. А тепер розглянемо форми бактерій. Бацили, коки, спірили, спірохети, вібріони, стрептококи, стафілококи, диплококи, стрептобацили. Живлення бактерій. Гетеротрофне – це бактерії, які використовують готові органічні речовини. Сапротрофи живляться відмерлими речовинами. Це бактерії гниття, молочнокислі бактерії. Симбіонти. До них відносяться азотофіксуючі бактерії, бульбочкові бактерії, паразити, хвороботворні бактерії, живляться за рахунок живих організмів. Та автотрофне живлення синтезують органічні речовини з неорганічних. До них відносяться пурпурні, зелені сіркобактерії та нітрифікуючі залізо та сіркобактерії, тобто бактерії, які використовують світло, та бактерії, які не використовують світло. Дихання прокаріотів можна поділити на аеробні організми, у процесі дихання поглинають кисень, який окиснює органічні сполуки, внаслідок чого збільшується енергія, та анаеробні організми не потребують кисня. Необхідну енергію отримують за рахунок розщеплення вуглеводів без участі кисню. Розмноження бактерій – це простий поділ. Потрапляючи в сприятливі для її розвитку умови, бактерія ділиться, утворюючи дві дочірні клітини. У деяких бактерій поділ повторюється через кожних двадцять хвилин, виникаючи усе нові і нові покоління бактерій. В сприятливих умовах втрачають воду, стискаються, утворюючи цисту або спору.
А тепер поміркуйте. Вивчаючи життя бактерій, учені встановили, що одна бактерія розміром нуль цілих нуль нуль одна тисячна міліметрів, безперервно розмножуючись за одну добу, може утворитися стільки нових особин, що для її розселення було б замало навіть поверхні земної кулі. Як розмножуються бактерії? Чому їм не вдається заселяти всю поверхню нашої планети? Оцініть свою роботу на уроці, дайте відповідь на запитання. Мені було цікаво, дізналася, дізнався багато нового і цікавого. Про таке вже знав, знала раніше. Домашнє завдання – опрацювати параграф сім. Бажаю успіхів у навчанні. До побачення!